Всім привіт, мої хороші, всім привіт. Так, ти знімаєш? Так. Ви на каналі Altra Vita. Мене звати Маріанна. Слухайте, фух, спекотно. <laughs> Я вдяглась, я вдяглась не по-італійськи. Тобто кінець травня, а я у теплій курточці і в джинсах, і під джинсами в мене там колготки з начесом. Ну, я мерзлюн. Sono molto freddolosa. Я мерзлюн, мені холодно, і от в нас вже другий тиждень, як йде дощ. От вам Італія, знову я в машині, знову йде дощ. От, знаєте, я дивлюсь одну сім'ю із Англії, із Лондона. І ось вони завжди показують Лондон сонце, сонце, а я показую Рим. Ось таке. Знову дощ, знову дощ, і чекаю я свій автобус. Ось, припаркувалась на своїй улюбленій парковці. От, і чекаю свій автобус. Ну і під дощем, звісно, не хочеться стояти. Вдяглась я дуже тепло. Їду, знаєте, куди я їду? Ой, трішечки в сторону знову, як завжди. Я їду е, робити собі брови. Ну, не робити, а тільки спитати, тому що я, я ніколи їх не робила. Оце, що ви бачите на екрані, дівчата, це намальовані. Ой, після хіміотерапії я залишилася без брів і без вій. Розумієте? І якщо хтось каже, що ой, після хіміотерапії волосся відростає ще ліпше, все відростає все ліпше, ще ліпше, нічого воно не відростає. Знаєте, волосся я втратила багато, але я сама по собі дуже така, знаєте, волохата, <laughs> і в мене ще багато волосся залишилося. І незважаючи на те, що кожного ранку і кожного вечора я розчісуюсь, і біля мене отакий, знаєте, стог сіна, от, із волосся, все рівно в мене ще дуже багато волосся. А ось е, брови в мене випали всі брови, і вії теж всі випали. І я вам дуже-дуже вдячна за те, що ой, у вас вистачило, знаєте, і людяності, і такту, і, ну, щоб не писати мені, що в тебе різні брови, тому що на багатьох відео, може, ви не помічали, а на багатьох відео я без брів, і вони в мене намальовані олівцем. Ось. Тому я була як інопланетянин, знаєте, без брів, без вій, і потім вони потрішечки, потрішечки стали відростати, але дуже-дуже рідкі і дуже-дуже, ну як вам сказати, сиві, мабуть, <laughs> сиві, тому що, мої хороші, отака вона, хіміотерапія. Я ніколи собі не робила брови, ніколи. Оце, що я намалювала собі, це я намалювала поверх своїх, ось, оце, оцих таких ріденьких. От. Ну нічого. Побачила я нашу дівчинку у Римі в інстаграмі, яка робить таке пудрове напилення в неї на російській мові. Ось її сторінка. Я не знаю, що таке пудрове напилення, і я дуже боюся їх робити, ці брови, тому що Не знаю. А раптом вони, знаєте, такі будуть чорні-чорні, чорно-сині, як у жіночок, тут я бачу, у італійок, боже мій, хто їм таке робить? А з іншого боку, без брів, ну, от знаєте, щоб намалювати брові, навіть ось такі, я бачу, що вони не симетричні. Але навіть щоб такі намалювати брові, я, брови, я м- витрачаю багато часу. Ось. Ну, не знаю. Зараз з нею побалакаємо і будемо щось вирішувати. А поговорити я хотіла з вами продовжити про мову. Хочу вас підбадьорити і підтримати в тому, щоб ви не хвилювалися, мої хороші, не хвилюйтеся, що у вас щось там не виходить. Боже мій, я дев'ятий рік тут, дев'ятий рік. Здавалося, ну ти ж вже повинна, знаєте, говорити, як пташечка щебетати. Ось. А не виходить іноді. Іноді трапляється амнезія. І ти думаєш, господи, ну ти вже це слово вживала ну тисячу разів, ну тисячу разів. Оцю фразу ти вже говорила, ну чого ти знову зробила помилку? Тому що це не рідна мова, ну розумієте, ну, ну не рідна вона. А коли ще ти завжди маєш таку думку, що ти повернешся до України, що ти в Італії не, не назавжди, то твій мозок завжди тобі говорить, що Маріана, розслабся, розслабся, ну не потрібна тобі та італійська. От. Ой, мої хороші, тому не хвилюйтеся, що у вас не виходить. Я розумію, щоб отримати роботу, вам потрібна добра італійська мова. І я це також розуміла дев'ять років тому, коли у квестурі, от я закінчила на тому, що у квестурі я здала всі документи на отримання на дозвіл на проживання в Італії, і там я знайшла отаку стопочку рекламки, де для іноземців можна знайти по своєму району. В Італії це називається мунічіпіо, безкоштовну школу мовних курсів оцих, для іноземців саме, італійська мова. Ось, я знайшла по інтернету. Найближчі до мене курси були, <laughs> мені потрібно було їхати на трьох автобусах, міняти три автобуси, щоб доїхати до курсів. Потім там, значить, курси в нас були півтори години і три автобуси, щоб доїхати додому. Тобто я витрачала набагато більше часу на дорогу, ніж на ті курси. Значить, що ті курси з собою а, представляли? Прийшла я туди у кінці серпня, так, серпня? Август, це серпень. Ось. І е, мене записали, було дуже багато іноземців, е, африканців, арабів, е, українці були. От я одразу там познайомилася з дівчинкою з Києва. Ось. І сказали, окей, гаразд, з вас двадцять п'ять євро. Ну, це така страховка. Так, курси е, оці безкоштовні для іноземців. Якщо ти маєш документи. От. На той час мені документи ще не видали, але мені видали таку речовуту, знаєте, таку як е, довідку, що ці документи в мене всі в, в порядку і е, рано чи пізно мені їх видадуть. Ось. І тому мене на ці курси з задоволенням записали. А двадцять п'ять євро – це е, така страховка на рік. От.
І почалась, почалися заняття через місяць, приблизно через місяць, десь у двадцятих числах вересня. На базі загальноосвітньої школи італійської. Це була школа для малеч, для маленьких, там від трьох до, від трьох, мені здається, до дванадцяти років там навчалися. Ось нам виділили клас, і ось ми там навчалися, як нас <laughs> поділили на групи. Тобто сказали всім прийти двадцятого вересня. Всі прийшли. Було дуже-дуже багато народу, ну, дуже багато народу. І нас всіх завели в такий актовий зал і дали текст, такий не дуже важкий. На той момент я вже розуміла більш-менш італійську, і я вже її в Україні вивчала. Ось. І для мене текст був легкий. І до цього тексту був ще тест. Ти повинен був помітити галочкою, відповісти на питання після прочитання цього тексту. Для мене це було легко. Читати, розуміти, для мене це було завжди, як то, знаєте, дуже легко. Але для мене було важко розмовляти. Саме розмовляти, саме підбирати слова, в, от, граматика і роз, розмовна така частина, так, мови. Ось. Оскільки я цей тест склала добре, то мене і записали у групу, яка вже, знаєте, була рівнем досить високим. От, я спочатку так, знаєте, зраділа, думаю, о, <laughs> як мене оцінили високо. Я все ж таки добре вчилася в Україні. А потім я пожаліла. Ну от пожаліла, тому що там вже була група, яка претендувала на рівень бі уно, знаєте, це вже такий твердий середній рівень. От. А в мене був такий А два, А уно, А два. Ось. <laughs> І ще у нас в групі десь було, ну, може, чоловік п'ятнадцять, шістнадцять. І ось в нас була дівчина одна, росіянка. І вона якось, знаєте, з першого дня вона як-то взяла все в свої руки. От мені здається, от куди приходять росіяни, вони завжди чомусь вважають, що вони повинні бути головними. Нас було три дівчини з України, і хлопець був ще з України, три дівчини, хлопець, тобто нас було четверо. Потім були румуни, були арабі, були, е, з Мадриду була дівчина, іспанка, от, і ще були албанці. І тільки оця дівчина з Росії, вона все взяла в свої руки. Вона стала старостою нашої групи, вона була дуже активна, знаєте, її ніхто і не обирав. Але вона сама так себе обрала, і ніхто їй не сказав ні, і всі подумали, ну, окей, ніж з нею зв'язуватись, ну, окей, нехай вона буде головна. І ви знаєте, <laughs> я потім дуже пожаліла, що ми так нічого їй не сказали, тому що, ну, вона себе поводила не дуже коректно, м'яко кажучи. Тобто вона весь учбовий процес підлаштовувала під себе. В неї був досить непоганий рівень італійської. Ми всі, знаєте, дивилися, чому вона взагалі на ці курси прийшла, тому що вона вже п'ять років жила в Італії з чоловіком-італійцем. І взагалі на ці курси, я так розумію, ходили тільки або дружини іноземки, які, ну, які мають час, щоб відвідувати ці курси. Тому що якщо ти працюєш, ну, в тебе нема того часу. Ще нам задавали домашні роботи, і треба теж їх виконувати, і на це теж треба час. А коли ти працюєш, я вже це знаю, ти мертва після роботи. Яка там ще е, виконувати ці домашні вправи, розумієте? Ось. І я дуже хотіла, знаєте, щоб учбовий процес був такий від легкого до більш складного. І отак от. От потрішечки ускладнювати. Ні, оця росіянка, вона задала такий тон, вона могла запросто сказати вчителю, встати, сказати, ви знаєте, оцю тему я вже знаю, мені це не цікаво, давайте іншу тему, більш складну. Ну і всі як телепні, так, так, давайте іншу тему. І тому я так, знаєте, я походила на ці курси, я їх відвідувала, я вже розуміла, що ні, там я нічому не навчуся, тому що оцей а, викладач, він теж е, вівся на цю російську дівчину, і він нам отак от уривками давав. З цієї теми, там, препозиціони, тобто прийменники, е, трішечки з цієї теми, ще там з цієї, отак от, знаєте, галопом по Європам. Не було ніякої системи, нічого такого, ну, мені дуже не сподобалось. Я, знаєте, я полагала, я так гадала, що мені ці курси будуть дуже корисні, але, ну, так сталося. Оскільки я вже була записана на ці курси, я вирішила їх все ж таки закінчити. На них я вивчалася один рік, і в кінці року ми здавали екзамен. Незважаючи на те, що оця росіянка е, вимагала, щоб нам давали рівень, ну, такий вже більш високий, бі дуе, бі уно, все рівно ми здавали іспит на рівень А два, тільки А два. І оскільки цей викладач нам давав е, граматику італійську рівня бі уно, тобто такого вже, знаєте, середнього рівня, а він нас попередив, щоб ми про це нікому не розповідали, тому що а, держава Італія, вона не зацікавлена в тому, щоб іноземці вивчали безкоштовно мову такого високого рівня бі уно, бі дуе. Ось. Тільки до А два. Оцей самий начальний рівень. Так, він непоганий. Якщо ти знаєш добре А два, я вас можу запевнити, ви зможете собі і роботу знайти, і друзів-італійців, і ви будете тут розмовляти. Рівень А два, я не знаю, чому його так, знаєте, зневажають, але якщо ви почитаєте, що ви повинні знати на рівні А два, ну там дуже багато граматики. Дієслова, минулий рік, той рік, час, майбутній час, теперішній, все це ось таке, плюс ще герундії, плюс ще, ще щось. Ну, <clears throat> там дуже багато, навіть на А два заморочок. Але от викладач нам сказав, Серджіо, ось, він нам сказав, що ні, Ви маєте змогу навчатися безкоштовно тільки до рівня А два. Іспит можете здавати тільки на рівень А два. Все. Тому я здала іспит, отримала сертифікат. І те, і теж нас попередили, що цей сертифікат, якщо ви отримуєте дозвіл на проживання по мотивам роботи, то вам потрібен цей сертифікат. Але він дійсний тільки два роки. Ну, знаєте, за, по великому рахунку я могла і не здавати цей іспит на А два, тому що м, для мого е, дозвілу на проживання по сімейним обставинам мені не потрібне знання італійської мови і цей сертифікат. Мені і так дадуть дозвіл на проживання. Ось. Це тільки потрібно тим а, жіночкам, які приїхали сюди на роботу за контрактом, от, щоб їм це все продовжували, цей дозвіл е, з робочих е, мотивів, їм потрібен був цей сертифікат лівелло А два. Ось. Зараз я не знаю, потрібен чи не потрібен, але дев'ять років тому це було так. Я досить легко здала цей іспит, отримала сертифікат, але, знаєте, е, я ж там навчалася з вересня по кінець травня. От, по кінець травня. Ми здали іспит, потім у нас була така екскурсія Римом. Боже мій, ми цілий день ходили, ходили, я себе стерла всі ноги на цій екскурсії. Ну, я скажу так, оця, оці курси, вони, ну, мало, мало що мені дали, якщо б я тільки навчалася на них. Тому що, як то ми всі були зациклені на оцій росіянці. Знаєте, ми всі робили, ой, на жаль, так, як вона хотіла. І, ви знаєте, навіть викладач, він теж їй потакав, тому що він сам був е, наполовину росіянином. От. Навіть не наполовину, ні, ні, наполовину, тому що його мати була росіянка, вона е, була якась там балеріна, і ось вона в дуже такому юному віці приїхала до Італії, тут залишилась і вийшла заміж за італійця. От, і е, оцей Серджіо, він завжди казав, в мене бабушка е, росіянка. От, він знав три російських слова, це бабушка, пірожки і матрьошка. Оці три російських слова він знав, і він завжди їх повторював. Ой. І тому він ось, ось цій дівчині з Росії він знайшов одну думку, одну думку. От, і так, він нас навчав тому, чого хотіла вона. Ну, не знаю, от якась вона була, ти їй навіть нічого не міг сказати. Ти тільки їй починаєш говорити, що, ну, наприклад, назовемо її Ольга. Що Олю, ну, от хлопці з Албанії або з Румунії, дівчина, ми ще не розібрали ось цю тему. І вона робить такі очі, нібито вона не до чого. А що я? А що я? Я тільки запропонувала. Це викладач захотів ось цю тему. Ну, тобто, знаєте, я не я і хата не моя. Тому, провчившись на цих курсах два місяці, я зрозуміла, що ні, так діло не піде. Ось, наприклад, цієї росіянці їй подобалось, коли нам показували якийсь то фільм, і потім ми робили, писали твір.
про побачене. Такий собі переказ. Але даруйте, якщо ти тільки на рівні А уно, А два, ну який там переказ? Так, вона це вже могла більш-менш писати, їй навіть допомагав чоловік. Але мені ніхто не допомагав, мені було важко це писати. Ми ще не знали всі е, часи у цих е, дієслів, як відмінюю-, відмінюються італійські дієслова. Вибачайте, я на пігулках, от тому так. Трішечки річ, мова не дуже добре. Ось. І е, я зрозуміла, що там, ну, ні, там діла не буде. І тому я знайшла, випадково причому, е, там, е, от в цій місцевості, де я навчалася, буквально через е, дві вулиці була бібліотека, велика бібліотека. І я подумала, що, а може, там теж є курси. Тобто я так, знаєте, собі а, запропо-, запрограмувала, що якщо в мене зайняті два дні на тиждень, от, ми так з мамою домовились, що ці два дні е, дідусь Джованні з моєю мамою, то я ось ці дні, я їх м, заповню ще іншими курсами, якщо знайду. Щоб я приїжджала вже, знаєте, на повний день, а не тільки на півтори години, які нічого тобі не дають. Так, ці курси мені дали багато знайомств, але м, я ж туди прийшла не тільки за знайомствами, а ще й за знаннями. А, жарко. От. І тому я в цій бібліотеці знайшла інші курси, інші, дуже така приємна дівчина, Джорджія, ось е, їх вела. І потім вони там ще інші були італійські дівчата, як волонтери, знаєте, як волонтери. Ось. І це вже був зовсім інший рівень. От. Якщо, наприклад, у школі, от на базі школи курси були, нам навіть не давали підручники, тобто нам давали підручники, які були вже там мальовані, перемальовані, вже всі вірні е, відповіді вже були там написані, тобто, ну, вон, ці підручники були дуже-дуже старі. То у бібліотеці нам давали а, ксерокопії, але, слава тобі, Господи, нові. І потім у бібліотеці ти міг взяти дуже багато додаткової літератури для навчання безкоштовно, розумієте? І е, курси там теж були безкоштовні. І потім, що ще дуже важливо, що е, після того, як ти закінчуєш там курси, ти маєш право здати іспит вже на міжнародний сертифікат, розумієте? Який не має скаденції, який не має ліміту. Тобто от ти здав на рівень А два, так, щось воно, щоб в мене батарея не розрядилася. От ти здав на рівень, знаєте, А два чи Бі один, і це назавжди вже в тебе сертифікації. Ось. Тому так, я почала ще і на цих курсах навчатися. Ось так. Так, наговорила вже багато, буде яка четверта серія.